Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер двадцять один і тема ферзь проти слона. Як білим тут виграти? Який виграшний план? Основна ідея – це відтіснити чорного короля на край дошки і поставити йому там мат. Також, якщо слон відійде десь від короля, слон буде незахищений, тоді можна спробувати дати подвійний удар. Наприклад, перший хід король де чотири. Підводимо білого короля до чорного. Далі можна дати шах, щоб відтісняти чорного короля. Чорні закрились слоном. Добре, давайте зробимо вичікувальний хід. Слон буде далі зв'язаний, тому чорний король буде змушений відійти. Тепер можна підвести свого короля поближче і напали на слона. Слон, звичайно, відійшов, ось слон став незахищений і може бути десь подвійний удар. Але можна зіграти по-іншому, грати на мат. Давайте дамо ферзь де шість шах. Король відійшов, ферзь еф шість шах. Чорний король буде змушений походити на край дошки. Тепер, коли чорний король на краю дошки, можна зіграти ферзь і сім, щоб відрізати короля. Далі підведемо свого короля поближче. Король буде контролювати поле же сім і вже буде загроза ферзь же сім мат. Щоб поки не було мату, чорні перекрили лінію. Але, звичайно, слона можна побити. І далі ферзь же сім мат. Отож, такий ендшпіль, ферзь проти слона, його легко виграти. Виграшний план – це відтіснити чорного короля на край дошки. Білі будуть використовувати ферзя і короля, щоб це зробити. Коли чорний король опиниться на краю дошки, то йому там вже буде легко поставити мат. Обов'язково виконайте цю вправу. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!